Попросила Чернігівську обласну військову адміністрацію навести лад з гуманітарною допомогою, що зберігають на її складах з березня 22-го. Частина вже прострочена чи добігає терміну придатності. Та озвучила, що частина продукції зникла. Натомість отримала погрози, залякування і цькування з боку військової адміністрації, каже підприємниця Вікторія Висовень.
С апреля месяца я не получила ни одного ответа адекватного от ОВА, кроме того, что я получила кучу угроз, кучу каких-то, ну, наверное, это от безнаказанности какой-то человеческой.
Нагадаємо, територію складів в березні зайняли представники Чернігівської ОВА і зберігали тут гуманітарну допомогу. Як тільки росіян відігнали від Чернігова, пані Вікторія хотіла законно врегулювати стосунки з військовою адміністрацією. Там жодних документів не підписали. В серпні підприємниці на 5 днів відключили електроенергію без боргів і технічних на те причин. Її працівників погрожували призвати до армії. Проте Вікторія вирішила показати тони простроченої продукції ОВА і розказала, що тут є навіть спеціальна кімната з відібраною гуманітаркою, що носила назву за прізвищем голови ОВА Чауса. Всі факти вона виклала в заяві до правоохоронців. І попри погрози, аж до залякувань в інтернеті відібрати бізнес, каже, не мовчатиме.
Может быть, это можно расценивать как какой-то, действительно, как попытку отобрать бизнес. Я так понимаю, что, скорее всего, к этому все идет. За время войны, насколько я поняла, в Черниговской области, это, да, действительно, на сегодня это пока что только слова предпринимателей, людей, которые проживают и так далее. Чернигов, Черниговская область практически была ограблена представителями ОДА Черниговской. Это просто катастрофа. Начиная, не знаю, там, от бизнеса, заканчивая гуманитаркой. Да что ж это такое? За что воюют наши ребята, и мы в том числе? У каждого свой фронт, вопросов нету. Но если я буду молчать, если все будут молчать, чем это закончится?
Як тільки Вікторія звернулася до ЗМІ, гуманітарку ОВА почали вивозити у невідомому їй напрямку.
На следующий день после того, как я показала, ну, собственно говоря, как бы представителям СМИ всю гуманитарную помощь, которая у нас хранилась, включая там вот эти вот непонятные для меня комнаты конкретных людей и так далее и тому подобное, начали возить все полностью и, в принципе, за несколько дней вывезли, невзирая на то, что началось с того, что это были выходные дни и так далее. То есть, ну да, абсолютно все практически, кроме того, что осталось в камерах длительного хранения, это заморозка.
За словами підприємниці, замороженої продукції лишили на близько півмільйона гривень. Частина теж прострочена, але є й те, що можна роздати людям. Наприкінці вересня вона звернулася з листом до голови ОВА В'ячеслава Чауса. Відповіді не отримала. Проте після того, як її заяву прийняли до розгляду в поліції, розслідують можливе незаконне використання гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку, корінну киянку почали поливати брудом в інтернеті, шукати в ній російський слід.
Вместо «спасибо» от ОВА получила какую-то непонятно что. Это мой бизнес, и он никакого отношения к России не имеет. Цькування українською мовою, да, со стороны, как бы, видимо, подконтрольных СМИ. Действительно, меня просто поражает и удивляет, как вообще они издеваются над людьми Чернигова, Черниговской области, вообще всей Украины, что даже не соизволят, ну, они что, решили, что мы такие же идиоты, как Россия? Что даже не будем проверять информацию? Что будем молча смотреть на то, как гниет продукция, которой нуждаются люди? У меня нету слов.
Пані Вікторія вже звернулася з заявою і до кіберполіції, аби притягнути тих, хто розповсюджує фейки в так званих інтернет-ЗМІ, до відповідальності. І там же її звинувачують мало не в держзраді. На це відповідає.
Державна зрада – это то, что творят на сегодня представители ОДА Черниговской области. Это то, что они сейчас творят на сегодняшний день на территории страны, где идет война. Это издевательство над людьми, это просроченная гуманитарная помощь, это воровство и отбирание бизнеса и так далее и тому подобное. Вот это державна зрада.
Нагадаємо, на перелік відправлених питань до Чернігівської ОВА з цієї ситуації директор департаменту інформдіяльності надіслав повідомлення з текстом, що ви бачите на своїх екранах. Ще за 5 днів військова адміністрація на своєму сайті оприлюднила звернення, що наведені в сюжетах факти не відповідають дійсності. Нині ж Головне управління Національної поліції в області розслідує можливе незаконне використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги. В рамках провадження перевіряються і факти, які у зверненні до правоохоронних органів раніше виклала пані Вікторія.